Українці, українки, наші захисники, наші захисниці. Завершується ще один тиждень нашої війни за нашу незалежність. Тиждень, який ворог дуже хотів зробити для нас особливо важким, але зробив дійсно важким хіба що для себе, для самої ж Росії. За сьогодні ще більше голосів у світі приєдналися до засудження псевдореферендумів і спроби анексії Росією нашої території, території України. Я вдячний кожному такому голосу. У підсумку ми маємо вже десятки заяв, які чітко підтримують Україну і міжнародне право і засуджують Росію за цей черговий агресивний крок. Я хочу особливо відзначити заяву генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша. Він дійсно прямо сказав, що Росія порушує цілі та принципи ООН, статут ООН, і що псевдореферендуми і спроба анексії не матимуть жодної юридичної сили. Коли на найвищому рівні в ООН звучать такі слова, всі у світі все розуміють. І немає у Росії такого права, право вето, яке може зупинити чи скасувати це розуміння світу. Росія програє боротьбу за міжнародну спільноту. Світ не дасть повернути часи колоніальних завоювань, злочинних анексій і тотального свавілля замість міжнародного права. А головне, це є наш з вами спротив, наш з вами захист, наш з вами рух до звільнення всієї української території. Саме наш рух розставляє все по місцях. Ось Росія влаштувала фарс на Донбасі. Абсолютний фарс, який хотіла подати як нібито референдум. Ось там щось зображали, водили автоматників по будинках, носили папірці, пропагандисти це все знімали в тій частині Донбасу, яку вони контролювали. А зараз там український прапор. За цей тиждень українських прапорів на Донбасі стало більше. Ще за тиждень стане ще більше. А що ж тоді псевдореферендум? Це що, дві якісь Донецькі області є? Два селища Ямпіль Донецької області чи два селища Торське? Український рух буде продовжуватись. Український прапор вже в Лимані Донецької області. Там ще тривають бойові дії, але там вже немає і сліду від якогось там псевдореферендуму. Для України це логічно, а для ворога таких нестиковочок буде все більше і більше. Вони там, до речі, вже почали кусати один одного, шукають винних, звинувачують у провалах якихось там генералів.
Це перший дзвіночок, який варто почути на всіх рівнях російської влади, поки ви всі не вирішите проблему з тим одним, хто все це розпочав, хто почав цю безглузду для Росії війну проти України, вас будуть вибивати по одному, роблячи цапами, цапами відбувайлами, щоб не визнавати, що ця війна є історичною помилкою для Росії. Україна поверне своє і на Сході, і на півдні, і те, що пробували анексувати зараз, і Крим, який називають анексованим з 2014 року. Всюди буде наш прапор. Буде й покарання для тих, хто скоїв цей злочин агресії проти нашої незалежної держави. 1 жовтня 76 років тому завершив роботу Нюрнберзький трибунал. Багато в чому саме той процес заклав основи сучасного світу, правові основи справедливості. Все те, що рашизм намагається зруйнувати. Тож неминуче відбудеться іще один трибунал, який поставить крапку в кар'єрах усіх, хто відповідальний за цю російську спецоперацію проти міжнародного устрою, що почалась у 2014 році, стала повномасштабною 24 лютого і закінчиться завдяки героїзму нашого народу. Сьогодні ми ще не знаємо, в який день це відбудеться, але знаємо, що день нашої перемоги буде, буде обов'язковим, а за ним буде день вироку для рашистів. Буде обов'язково. Я вдячний усім, хто цей час наближає, наближає щоденно. Я дякую кожному, хто воює і працює заради нашої перемоги. Я дякую всім, хто допомагає. Дякую президенту Байдену, дякую Конгресу Сполучених Штатів за виділення додаткової підтримки на більш ніж 12 мільярдів доларів. Це точно посилить нашу спільну свободу. Слава незламному народу України! Слава нашим воїнам! Слава Україні!